Колеги, доброго вечора. Да? Шановні колеги, на пленарне засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання з'явилось і зареєструвалось чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Сесія повноважна і оголошується відкритою.
Слава Україні!
Так, колеги, утворюємо лічильну комісію. Голова комісії Бура Юлія Анатоліївна, члени комісії Камінський Віктор Олександрович і Тригуб Євген Олександрович. Прошу проголосувати за лічильну комісію. Хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять. Рішення прийнято одноголосно.
Так. Е, е, Коли вам роздані про, про, пропозиції до порядку денного пленарного засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання, у когось будуть пропозиції чи доповнення до порядку денного?
Доброго дня. Не ждали?
Ні. Ну, радий вас бачити.
Дуже приємно, вибачте, я з роботи.
Да, доброго дня.
Е, пропозиції до порядку денного, колеги, у кого будуть?
Е, Прошу доповнити порядок денний зверненням е, від депутатів Кролевецької ради на голову обласної військової адміністрації, голову обласної ради.
Б- будь ласка, Денис Сергійович. Добре, колеги. Е, е, голосуємо, будь ласка, за порядок де- денний, беремо за, за основу, коли голосуємо, хто за, проти, утримався. Е, тепер голосуємо за е, внесення зміни до порядку денного. Хто за, проти, утримався. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять, за шістнадцять, рішення прийнято одноголосно. Так, колеги, е, переходимо до, ре- до реалізації питань порядку денного. З першого питання про, зат- е, про звернення Кролевецької міської ради восьмого скликання до Президента України щодо е, ветування проекту закону України номер е, дев'яносто шість шістдесят п'ять. Доповідає Трегуб Євген Олександрович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд пропонується проект звернення депутатів Кролевецької міської ради восьмого скликання до Президента України щодо ветування закону, проекту закону України номер дев'яносто шість шістдесят п'ять про внесення змін та доповнень до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення в сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини. Я чу, я думаю, колеги, що вже чули цей е, законопроект, чи закон вже проголосований, не підписаний. І зачитаю вам зміст нашого звернення. Ми, депутати Кролевецької міської ради восьмого скликання, <clears throat> опрацювали проект закону України номер дев'яносто шість шістдесят п'ять про внесення змін та доповнень до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини. Зазначеним документом передбачено покарання за перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують законність походження дерев або з підробленими документами. Законопроект визначає такі способи покарання.
Е, За вартість деревини понад тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеження волі чи позбавлення волі до трьох років. За вартість деревини понад дев'яносто тисяч гривень, двісті, дев'яносто тисяч двісті сорок гривень, штраф від ста сімдесяти тисяч гривень до чотириста двадцяти п'яти тисяч гривень або обмеження волі чи позбавлення волі від п'яти до семи років. Відповідальність настає при покупці більше, ніж приблизно чотирнадцять кубів деревини. У разі закупівлі дощок для будівництва відповідальність настає більш ніж за чотири куби деревини. Якщо даний документ буде підписаний та набере чинності, то даний факт може призвести до кас-, катастрофічних наслідків для домогосподарств, що опалюються дровами, і відповідно до публічного незадоволення населення. Ну, це таке звернення, але ще від себе добавлю, що, скажімо так, у даний час і так вистачає контролюючих органів о, в Україні, які контролюють обіг деревини. І, скажімо, дуже важко о, десь щось зараз, скажімо так, спилять чи ще щось. Але якщо там, допустимо, якась людина чи ну, мешканець села, того самого, якого в дворі там, чи за городом росте якийсь там клен, чи ще щось, спиляє щось, то штрафи катастрофічні на це навіть, ну, якщо навіть тридцять чотири тисячі гривень, то це пенсіонерів треба не їсти і не пити три роки, щоб заплатити навіть цей штраф якийсь. Тому пропоную, колеги, вас підтримати дане звернення і будемо надіятись на нашого президента, що він заветує цей закон. Дякую.
Е, Колеги, е, які будуть питання? Е, Прошу про, Прага проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Е, Наступне питання про внесення змін до рішення сорок шостої сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Лещенко Тетяна Олександрівна.
Зміни та доповнення, що пропонується включити до проекту рішення п'ятдесят восьмої сесії наступні. Розподіл перевиконання доходної частини станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року в сумі п'ять мільйонів двісті шістдесят дві тисячі двісті тридцять гривень пропонується розподілити наступним чином. Відділу освіти на придбання продуктів харчування для дошкільних закладів освіти вісімдесят дві тисячі триста двадцять гривень, на придбання продуктів харчування для закладів загальної освіти двісті сорок сім тисяч шістсот вісімдесят гривень, на придбання продуктів харчування для Д Ф Т Г сто тисяч гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів для закладів загальної освіти чотириста сімдесят шість тисяч гривень.
На заробітну плату з нарахування по закладам загальної освіти один мільйон двадцять п'ять тисяч шістсот шістнадцять гривень. По виконавчому комітету для оплати ритуальних послуг на поховання загиблих, померлих військовослужбовців Сил оборони сорок п'ять тисяч гривень. На проведення компенсаційних виплат у грудні дві тисячі двадцять четвертого року особам, які надають соціальні послуги згідно постанови номер вісімсот п'ятдесят дев'ять, триста сорок одна тисяча гривень. Для проведення передплати газети для пільгової категорії, ой, я вибачаюсь, цього пункту нема. Для матеріальної допомоги постраждалим за пошкоджене майно від боєприпасів та їх уламків сто тисяч гривень. На субвенцію з місцевого бюджету, державному бюджету, на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на покращення матеріально-технічної бази архівного відділу Конотопської районної держадміністрації двадцять п'ять тисяч гривень. Виплата одноразової грошової допомоги мешканцям Кролевецької міської територіальної громади, які були призвані за мобілізацію на особливий період або проходять військову службу за контрактом, виділить кошти в сумі триста тисяч гривень. Місцевій пожежній охороні на заробітну плату з нарахуваннями на грудень місяць чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень, ДЮСШ «Олімпу» на виплату заробітної плати з нарахуваннями на грудень місяць триста сорок сім тисяч гривень, Центру надання соціальних послуг на заробітну плату з нарахуваннями на грудень місяць п'ятсот двадцять тисяч гривень, відділу культури на заробітну плату на грудень місяць по закладам по мистецькій школі триста дев'яносто одна тисяча сто п'ятдесят чотири гривні, по бібліотекам двісті сорок шість тисяч вісімсот сімдесят гривень, по музеям шістдесят одна тисяча сімсот дев'яносто дві гривні, по будинкам культури чотириста сімдесят чотири тисячі двадцять вісім гривень, по бухгалтерії на п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят гривень. Перерозподілити кошти в межах виділених асигнувань по виконавчому комітету, зменшити, збільшити асигнування по поточним видаткам, по роботам та заходам з територіальної оборони тридцять п'ять тисяч гривень за рахунок зменшення капітальних видатків по цьому ж коду бюджетної класифікації. Також перерозподілити шляхом збільшення видатків на придбання шиферу в сумі п'ятдесят чотири тисячі гривень за рахунок зменшення видатків на придбання паливно-мастильних матеріалів для поповнення матеріального резерву. По відділу культури, по апарату управління перерозподілити видатки таким чином: збільшити видатки на предмети і матеріали в сумі три тисячі гривень за рахунок зменшення видатків на оплату послуг дві тисячі гривень, на, також та видатки на проведення навчання тисячу гривень. І по бухгалтерії збільшити видатки на оплату послуг комунальні на дві тисячі гривень за рахунок зменшення видатків по проведенню навча-, за навчання. По відділу житлово-комунального господарства перерозподілити видатки шляхом збільшення видатків на проведення санітарного очистку території на суму сто двадцять тисяч за рахунок зменшення е, оплати за, вуличне, за електроенергію вуличного освітлення.
Е, Шановні колеги, у кого будуть які питання? Будь ласка.
У мене пропозиція е, окремо проголосувати фінансування Д Ф Т сто тисяч, розділити питання, якщо можливо.
На харчування, так? Добре. І ще які будуть питання, колеги? Е, колеги, е, що ми окремо голосуємо, так? Просить депутат. Добре. Е, будь ласка, тоді е, голосуємо, забери, беремо за, за основу проєкт рішення. Хто за? Проти? Утримався? За е, шістнадцять рішення прийнято. Тепер голосуємо окремо е, за виділення коштів на харчування добровольчому формуванню територіальної громади. Це на який місяць у нас?
На листопад.
На, на листопад. Е, голосуємо, колеги, хто за, проти, утримався.
Проти.
За, за п'ятнадцять, утримався один.
Проти.
А, проти, не утримався, проти, я утримався проти. Проти один, Тригуб Євген Олександрович. Е, рішення прийнято. І голосуємо в цілому. Хто за?
За зміни внесені комісією.
А, за зміни внесені комісії, да? За зміни внесені комісії. Хто за? Проти? Утримався? За шістнадцять рішення прийнято. І голосуємо в цілому. Хто за? Проти? Утримався? За шістнадцять рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Харитонова Тетяна Віталіївна.
Тетяна Віталіївна у відрядженні. Е, З вашого дозволу я коротенько доповім. Основні зміни стосуються е, напрямку забезпечення функціонування пожежних команд. Е, Додатково виділяємо чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень на виплату заробітної плати по грудню місяцю. Е, Також двадцять п'ять тисяч гривень надання субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на покращення матеріально-технічної бази архівного відділу Конотопської районної державної адміністрації та триста тисяч гривень для виплати одноразової гропомо- грошової допомоги е, жителям громади, які а, укл- уклали контракт або призвані по мобілізації в особливий період. Це всі зміни.
Не буде питань, колеги. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Петрусенко Ганна Віталіївна, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. Просимо внести та затвердити зміни до програми соціального захисту населення Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки Е, А саме виклавши додаток два та додаток три в новій редакції.
Питання будуть, колеги? Голосуємо, хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання, дякуємо. Наступне питання про внесення е, змін до цільової соціальної програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, доповідає Ткаченко Віталій Михайлович.
Доброго вечора, шановні депутати. Зміни стосуються е, цими з, з пріоритету паливо-мастильні матеріали. Перекидаємо п'ятдесят чотири тисячі на придбання матеріального резерву шифера для поповнення матеріального резерву.
Питання, колеги, будуть? Голосуємо, хто за, проти, утримався. За е, п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Дячок, Дячок Тетяна Володимирівна, заступник начальника відділу освіти Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Добрий день. <clears throat> Прошу внести та затвердити зміни до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, е, затвердженої рішенням сорок шостої сесії Кролевецької міської ради від двадцятого грудня, виклавши паспорт та додаток програми в новій редакції. Пропонується збільшення програми на суму вісімсот шість тисяч гривень, а саме, е, е, пріоритет номер один дошкільна освіта на суму вісімдесят дві тисячі триста двадцять гривень для придбання новорічних подарунків для дітей дошкільного віку, дошкільних закладів освіти. Пріоритет номер два загальна середня освіта пропонується збільшити на сімсот двадцять три тисячі шістсот вісімдесят гривень, в тому числі на двісті сорок сім шістсот вісімдесят для придбання новорічних подарунків для дітей закладів загальної середньої освіти і чотириста сімдесят шість тисяч для прид-, придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів.
Колеги, у кого будуть питання? Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую вам. А ні, ще одне питання у нас про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Е, Просимо внести та затвердити зміни до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, затверджений рішенням сорок шостої сесії Кролевецької міської ради від двадцятого грудня двадцять третього року, виклавши паспорт та додаток програми новій редакції, а саме збільшити суму програми на сто тисяч гривень для харчування в листопаді, е, членів добровольчого формування.
Питання будуть, колеги? Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один Тризуб. Доповідає Горох Людмила Сергіївна. Будь ласка.
Доброго дня. Є пропозиція передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер один «Тризуб» дрова в кількості сімнадцять цілих дві двісті сім тисячних метрів кубічних вартістю двадцять вісім тисяч триста дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Утворити комісію з приймання передачі та затвердити склад, що додається, комісії здійснити передачу та подати на затвердження виконавчому комітету відповідний акт приймання передачі.
Документи є на дрова? Да. Де купили?
Питання.
Бо освіта нам передавала.
Підтвердіть, будь ласка.
Добре, колеги, питання ще будуть, окрім цих. Голосуємо, хто за, проти, утримався.
Дякую.
За п'ятнадцять, рішення прийнято. Е, наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Бура Юлія Анатоліївна.
Пропонується до прог- зміни до програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади, а саме е, з економлених коштів на розподілі та електроенергії вуличного освітлення сто двадцять тисяч гривень перерозподілити на санітарну очистку території міста. Також о, перерозподілити придбання буд- е, кошти у сумі п'ять тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів та інвентаря для благоустрою сіл і п'ять тисяч гривень придбання запасних частин та паливомастильних матеріалів для бензопил та мотокос на е, сума с- о, десять тисяч гривень на придбання засобів обліку електричної енергії для вуличного освітлення.
Питання, колеги, будуть? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. За п'ятнадцять, рішення прийнято. Наступне питання, колеги, е, про звернення щодо прийняття е, спільних кроків з недопущення руйнування лісової галузі в Україні на Кролевецькій громаді Конотопського району. Допо- Доповідає Бочаров Дмитро Сергійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. А, Хочу попросити вас підтримки а, звернення щодо прийняття спільних кроків з недопущення руйнувань лісової галузі в Україні, зокрема Кролевецькій громаді Конотопського району, та направити звернення голові Сумської обласної ради Олексію Романьку, на- начальнику Сумської обласної військової адміністрації Володимиру Артюху. А з даним проектом рішення я вже ознайомив всіх на комісіях. Не думаю, що якщо треба, я можу зач- зачитати спочатку, але можу тезисно а, сказати, що ми просимо не допустити централізацію у сфері управління лісами України, а натомість визнати філії Ліси України окремими юридичними особами, які будуть а, основними одиницями, які управляють лісами на місцях. А ми вже маємо таку а, погану, поганий інцидент, да, коли були скорочені робочі місця, а бюджет втратив П Д Ф О, і ми просимо, як депутати Кролевецької міської ради, не допустити ще більшої децентралізації, що потягне за собою а, по, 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 повне руйнування лісової галузі Сумської області.
Зменшення робочих місць.
Тобто ми втратимо переробників, які зараз платять податки на місцях, ми втратимо фізичні особи підприємці, які надають а, послуги філіям, і недопущення цього централізації а, в цілому. А просимо здійснити виважену та зрозумілу кадрову політику, враховуючи ресурсний потенціал місцевих громад, збільшувати функціонал структурних підрозділів та як наслідок збільшувати кількість робочих місць. Одним з цілей реформи визнати ріст показників діяльності лісового та деревопереробного секторів. А зараз лісова галузь Сумської області не є збитковою. Ми знаємо, що ліси Сумщини є одним з найбагатших лісів України, тому моя особиста позиція, я думаю, що особиста позиція кожного не випустити скарб Сумщини кудись далеко від нас. Тому прошу підтримати дане звернення. У кого будуть питання, можу окремо на цифрах зупинитися.
Добре, колеги, які будуть питання?
Нема. Підтримати.
Розбирали на, на, на комісії від, відповідно. Добре, тоді прошу, колеги, про, проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? За п'ятнадцять, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, колеги, всі питання порядку денного розглянути, у кого є доповнення, якісь, може, виступи. Е, хотів би сказати, що ми сесійний період свій день народження святкувала депутат міської ради Бура Юлія Анатоліївна. Давайте побажаємо міцного здоров'я, щоб вона життя, миру, добра, любові. І нехай Господь Бог завжди оберігає вас і вашу родину. Щиро вітаємо. Колеги, на цьому позачергова п'ятдесят восьма сесія Кролевецької міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Героям слава! Колеги, щиро дякую. Казав, буду казати, ви саме найкраще.